Усім доброго дня! На пасіці сьогодні завал. <laughs> Снігу насипало попри самі льотки. <clears throat> Хотів розказати вам про дуже важливу роботу на пасіці в цей час. Треба повністю змітати сніг з льотків, з вуликів, щоб вулики менше затікали і мокріли, і щоб бджоли лучше дихали, щоб поступав воздух в вулики краще. Дивіться, який випав сніг. Просто снігу попри самі льотки вже. <laughs> Ось така робота виконується. Обов'язково потрібно весь сніг змітати з вуликів. Особливо з льотків, щоб було чим дихати бджолам лучше. Якщо дно сітчасте сіткою, то не дуже важливо, щоб були льотки прочищені. Але якщо сітки в днові немає, обов'язково потрібно кожен раз щищати сніг з вуликів. У мене хоч і дніща сітчасті йдуть в більшості вуликів, але я все одно змітаю, так привик і так працюю. Зараз сніг ще продовжує йти, сипати продовжує, дуже такий великий сніг іде. <clears throat> Дерева все засніжило. Ось така ситуація на пасіці. Обов'язково потрібно приходити на пасіку і змітати з вуликів сніг. Ось. Бачите, дивіться. Ось тут трошки нижче виходить. <laughs> Вулик вже прямо льоток зрівнявся з землею. <laughs> Ну, коротше, ось така робота. Повністю треба ось так прочищати. Я прочищаю повністю, змітаю з криші. Змітаю повністю. Можливо, хтось скаже, що це там турбуєш бджіл, ще щось. Нічого їм не буде. Я завжди так роблю, вже багато років. Повністю. І нічого їм не стається. Тому бджоли ніякого дискомфорту від цього не получать. Наоборот, буде лучша вентиляція і бджоли краще будуть зимувати. Льотки у мене ось в тому вулику, де не сітка, немає сітки в дні, то льоток верхній я залишаю ось так через дирочки, щоб він був, як то кажеться, дихали бджоли через верхній льоток. Нижній льоток він відкритий.
Він ось так трошки відкритий. О. Ось тут, а ось тут льоток з дирами, бачите? Ось він. Считайте, що я отак чуть-чуть відкриваю, а тут вже через дирки теж дихають. А де от в вулику є сітка в дні, то я повністю закриваю по верхній льоток, а нижній так само залишаю відкритим. Ось, щоб создався, ось тут, бачите, не видно. Щоб создався купол. Щоб ось тут все тепло залишалося отут зверху. Через низ поступав воздух хорошо. Друга робота в такий період на пасіці дуже важлива. Це провірати, в якому стані сім'ї. Слухати їх через льотки. Там я от трубочкою такою в мене шланга маленька в вухо вставляю і слухаю через льотки, як шум йде, чи знімаю кришку, дивлюсь через верх, через клійонку. І треба слухати, якщо сім'я не гудить, нічого собі, такий шум, тихенький шум, значить все добре. Но якщо сім'я вона шумить, значить це критично. Потрібно виясняти, що з нею не так, і можливо її ще можна спасти. Можливо, в неї кормів мало, ще щось, і вона буде шуміти, буде поводити себе, як ніби в них матки немає, чи ще щось. Можливо, матка в них загинула, теж будуть вести себе погано. Ось така теж важлива робота. Взимку обов'язково приходите до вуликів, отак знімаєте кришку, чи там, дивлячись, яка у вас система вуликів. Через льоток отак вставляєте шлангу, легенько стукаєте по вулику легесенько. Якщо ж бджоли зашуміли і через пару секунд стихли так помірно, значить все з ними добре. А якщо вони зашуміли і довго шумлять, значить це вже середня критичність, вже щось з ними не те. А якщо ви вставляєте і навіть не стукали по вулику нічого, і бджоли шумлять, значить це вже щось критичне. Треба обов'язково срочно виясняти, що з сім'єю, і, можливо, її ще спасти. Я за свій опит вже на пасіці, я вже не одну сім'ю так спас. Ось вже вечір. Пообмітав всі вулики. Ось я пообмітав, а вони знов <laughs> засипаються зразу. Великий сніг зараз іде. Тому зранку обов'язково ще ранесенько прийти треба буде і пообмітати ще раз. Обов'язково всім рекомендую раз в тиждень хоча б чи два рази в тиждень приходити, обмітати сніг, якщо є, дивитись обов'язково за станом сімей, щоб все в них було добре. А якщо виявити, якась сім'я є підозрілою, то щоб встигнути їй допомогти. Усім пасічникам бажаю хорошої зимівлі. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, запитання в коментарі. Усім миру! Слава Україні!